В нашому щоденному житті приходиться постійно боротися.
Walk.
Багато битв ми пробуємо виграти власними зусиллями, але є серед них і такі, які ми можемо виграти тільки ведучи духовний бій.
Wiele z nich próbujemy wygrać własną rękę, ale są wśród nich które wygramy duchową.
Про це сьогодні поговоримо в чверть години зі Словом Божим.
O tym ze słowem. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie.
Привіт, добрий день! Вітаю вас сердечно зі Скверніц.
2 dni z Ukrainy.
2 дні по моїм поверненні з України.
Wiem, że
Знаю, що ви молилися за мене і за мою команду, тому дуже вам дякую за те, що ми 3 дні могли провести на околиці Львова, завдяки вашій молитві та й вашій духовній підтримці.
wam dziękuję. Mogliśmy się z waszą modlitwą, z waszym wsparciem.
Ми справді дуже-дуже вдячні, бо той час був винятковий, прекрасний.
Naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni, bo ten czas był piękny.
Взагалі ми були зворушені, як багато людей в Україні дивляться чверть години зі Словом Божим.
W Ukrainie że jesteście
Дорогі, якщо ви з України і ви мене зараз чуєте, сердечно вітаю вас, молимося за вас.
pozdrawiamy. Modlimy się. Dziękuję
Дякую також за час, який ми провели там.
za nami.
Маю вам сказати, що ми були справді збудовані тим, який спосіб українці
Muszę wam wszystkim powiedzieć, rozbudowani tym, w jaki sposób Ukraińcy
дали підтвердження своєї віри. Коли ми приїхали, пригадую, першого вечора, річ, яка нас так сильно збудувала,
przyjechali, która nas zbudowała,
це те, з яким запалом та радістю вони славили Бога.
z jaką radością oni wielbili Boga. Wiecie, czasami
Знаєте, часом приходжу на молитовні зустрічі в Польщі, і попри те, що ми все маємо, і є мир, безпека, там люди славили Бога з великою радістю.
tak naprawdę no, bezpieczeństwo, a tam ludzie naprawdę wielbili Boga bo chyba tego nie dokończyłem. U nas często zgnębionych wierzących
А в нас часто зустрічаю пригнічених християн, які мають набагато кращі умови на життя, ніж там.
niż tam, a
І насправді видно, що ми не зовсім вміємо стояти у вірі,
nie do końca potrafimy stanąć w wierze, stanąć wdzięczności to, co mamy.
вдячності за те, що маємо.
Także
Думаю, що можемо цього повчитися у українців.
tam, gdzie byliśmy, naprawdę
Там, де ми були, побачили справді прекрасне свідчення, тому дуже-дуже вам дякую.
za to wam bardzo dziękuję. No, jak wiecie, trwają
Як ви вже знаєте, зараз ідуть приготування до вечора прослави під назвою «Слава Йому».
i staramy się duchowo
Молимося і стараємося духовно і не тільки підготуватися до тих подій, що мають відбутися у Лодзі.
na to niedługo w Łodzi. Szykujemy się na to czekamy, no i myślimy,
Готуємося, чекаємо на цю подію і міркуємо, що робити далі.
oczy wiary, trzymamy wzrok, który
Добре мати очі віри, погляд, що дивиться далеко вперед.
bardzo do przodu, bo myślę, że jest wizjonerem, a my próbujemy gonić, także
Бог є далекоглядний, а ми пробуємо його наздогнати. Так що, думаю, вже скоро будемо інформувати вас, мабуть, коли завершиться ця подія в Лодзі, що плануємо далі.
informować Was, pewnie kończy myślimy.
Dalej.
Отож, думаю, що нас чекають прекрасні моменти.
Także dzisiaj, tak jak wspomniałem,
А сьогодні, як я вже згадував хвилиною швидше, хочу поділитися з вами деякими свідченнями, але також висвітлити тему духовної боротьби,
chciałbym się z Wami też podzielić pewnymi świadectwami, ale też takim tematem właśnie walki duchowej, walki, która toczy się w naszym życiu chrześcijańskim, o której
боротьби, яка триває в нашому християнському житті. Про це нам говорить святий Павло в посланні до Ефесян, 6 розділі.
rozdziale, cały rozdział, szczególnie rozdział
Весь розділ, особливо друга частина цього розділу, говорить про духовну боротьбу, щоб вдягнутися в зброю, що не є людською зброєю,
o takiej walce się przeoblec zbroję, która nie jest zbroją zbroję, która nie jest zbroją
зброю, що не можна собі її зробити по-людськи, але зброю, що є дуже ефективна в духовній боротьбі.
po ludzku, ale zbroja w walce duchowej. I my jako potrzebujemy mieć taką
Нам, як духовним людям, потрібно дивитися з перспективи Господа Бога.
Boga, to znaczy, kiedy bez życia nasze życie oparte jest jedynie o kilka zmysłów, które mamy.
Тобто, коли ми живемо без віри, наше життя будується на певних сенсах.
Poznajemy rzeczy, oceniamy rzeczy, robimy rzeczy na podstawie zmysłów.
Пізнаємо речі, оцінюємо речі, робимо певні речі, опираючись на їх сенс.
Kiedy Bóg do naszego życia i kiedy, tak jak mówi Ewangelia, rodzimy się
Але коли Бог приходить в наше життя, як пише Євангеліє від святого Івана, ми народжуємося згори, покликані до життя після цього нового народження, до життя не тільки згідно тих кількох сенсів, але на основі, на фундаменті духовного змісту.
ziemi, w nowym narodzeniu, do życia nie zmysłów, do życia na podstawie, na fundamencie duchowego. Oczywiście nie
Звичайно, то не йде мова, щоб завжди будь-якою ціною протиставляти духовне життя до життя, можна сказати, раціонального.
przeciwstawiać sobie no, można powiedzieć, potrzebujemy.
Думаю, що ми повинні намагатися тримати здорову рівновагу між ними.
Ale bywają takie sytuacje, gdzie próbujemy problemy w oparciu o te rzeczy, które zmysłowe, cielesne, niewidzialne.
Однак бувають ситуації, де ми намагаємось вирішувати проблеми по-людськи, спираючись на речі людські, змістовні, тілесні, видимі, в той час, коли йде боротьба в духовному світі, так як і в книзі Даниїла.
A walka toczy się tak jak w Daniela, w ogóle fragmentu, to
Поки ми дійдемо до відповідного фрагменту, то я, мабуть, ще 10 інших скажу.
no, Księga Daniela jest taki fragment, gdzie Daniel
Але то нічого, то й таке буває. В книзі Даниїла є такий фрагмент, де Даниїл постив і пройшов деякий час, пару днів, поки він отримав відповідь від Бога.
po jakimś czasie dopiero po ilu dniach Daniel otrzymał Pana. Po jakimś czasie odpowiedź, anioł mówi do niego wtedy, twoja modlitwa została wysłuchana już pierwszego dnia twojego postu, ale toczyła
І минуло багато часу, перш ніж він отримав відповідь. Ангел говорить до нього: «Даниїле, твоя молитва вислухана в перший день твого посту». Але йшла духовна боротьба, боротьба в дусі, і той піст був потрібний для того, щоб та перемога, отримана в дусі, досягла землі.
się walka i ten post był konieczny dlatego, żeby zwycięstwo duchu sięgnęło ziemi. I są takie sytuacje, kiedy modlisz się różne,
І є такі ситуації в нашому житті, коли молишся за певні речі, борешся за певні речі,
podejmujesz pewną gdzieś walkę o pewne rzeczy, rzeczy się nie dzieje.
і нічого не відбувається.
I Bóg wtedy daje swoje słowo, co zrobić, żeby doczekać odpowiedzi.
І тоді Бог дає нам деякі поради через своє слово, що робити, щоб дочекатися на відповідь.
I Często właśnie potrzebujemy zmienić tę perspektywę, że robiąc wszystko po ludzku, rozczarowany,
Часто потрібно змінити перспективу, кут бачення. Роблячи все по-людськи, можеш бути розчарований, а Бог говорить: зроби духовну річ, зроби щось духовне і побачиш результат, побачиш плід, побачиш тоді, якщо духовне буде мати вплив на те, що фізичне, зовнішнє, земне.
duchową rzecz. Zrób coś duchowego, rezultat, zobaczysz wtedy to będzie duchowe, fizyczne, ziemskie, bo żyjemy w świecie, który jest bardzo.
Бо живемо в світі, який сильно між собою пов'язаний.
I chciałbym Wam
Хочу вам сьогодні запропонувати, щоб ви відкрили друге послання до Коринтян, 10 розділ, з 1 до 5 віршика.
rozdział od pierwszego drugi 10 rozdział,
2 Коринтян 10, з 1 по 5 вірш.
i przeczytajmy
І прочитаємо те, що пише святий Павло. Я сам, Павло, благаю вас лагідністю і ласкавістю Христовою.
Zresztą ja sam, Paweł, miłość i łagodność Chrystusa i
Я коли присутній слухняний між вами, але не бувши між вами, сміливий я супроти вас.
w oczach waszych serc jestem dla was zbyt surowy. Ja was
І благаю, щоб я, прибувши, не осмілився надією, що нею я думаю, сміливим бути проти деяких, що про нас вони гадають, ніби ми поступаємо за тілом.
miłości, zamierzam zdobyć nadzieję, bo sądząc, ciała. Chociaż bowiem w ciele pozostajemy, nie prowadzimy walki, gdyż oręż
Бо, ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми, зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь.
nie jest z ciała, lecz posiada moc warownych.
Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що піднімається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові.
Udaremniamy wszelką wyniosłość w poznaniu Boga i wszelki umysł poddajemy w posłuszeństwo Chrystusowi. O czym mówi tutaj To jest bardzo ważne.
Про що тут говорить Павло? Це дуже важлива думка.
Chociaż bowiem w ciele pozostajemy, nie prowadzimy walki według ciała.
Бо, ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми, зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь.
Nie jest z ciała, lecz twierdz warownych dla Boga. To jest w ogóle te zdania są wypowiedziane w pewnej apologii, którą uprawia tutaj święty Paweł, to znaczy Paweł autorytetu, bo
Ви знаєте, і взагалі ці слова, речення сказано в контексті певного вибачення, яке робить святий Павло. Він захищає свій авторитет, написав послання до людей, яких веде духовно, до них адресує цей лист.
których pisze ten list, ale kiedy wyjeżdża, ludzie, którzy podważają autorytet, no i widać tutaj też w
Коли він залишає їх, то з'являються якісь люди, які підривають його авторитет. Помітно також деяку емоційність у словах святого Павла, коли він починає захищати себе і підтверджувати свій авторитет.
sobie, potwierdzać ten mówi do swoich relacji, do ludzi, którzy
Він говорить до людей, які там є, з якими мав відносини.
w tym kontekście właśnie
І в цьому контексті святий Павло говорить, що попри те, що ми є в тілі, ми не боремось проти тіла.
mówi o tym, ciele, nie walczymy z ciałem. Mimo że jesteśmy w ciele konflikty, rzeczy, które się dzieją w naszej codzienności, właśnie zewnętrznym, fizycznym, my jako potrzebujemy nowego narodzenia,
Ну і попри те, що ми є в тілі, і є певні конфлікти, речі, біди, що мають місце в нашому щоденному житті, в зовнішньому світі, фізичному та змістовному, ми як особи духовні повинні знати з моменту нового народження, яке відбувається при хрещенні, момент свідомого визнання Ісуса своїм Господом, що входимо в духовну реальність, в якій відбувається битва, що має вплив на земну реальність.
dokonuje się uznanie Jezusa Panem, że wchodzimy w rzeczywistość duchową, się mające wpływ na rzeczywistość ziemską.
I teraz ja jestem
Ну і мушу визнати, що я є фанатом насправді здорового глузду, здорової рівноваги.
naprawdę zdrowej równowagi, zdrowego balansu.
Я не є фанатом чи прихильником такого одуховлення речей,
Fanem, nie pochwalam wjazdów przedduchawiania rzeczy,
надавання звичайним речам
ucharyzmatyzowania rzeczy,
харизматичного змісту,
które są normalne, a my musimy teraz dołożyć jakąś etykietkę duchową, to było duchowe.
приклеювання духовної етикетки, щоб це не виглядало наддуховним. Думаю, що цим можемо завдати багато кривди правдивій здоровій духовності.
Więc co jest
Отож, що є для людського бачення, для життя по-людськи, треба по-людськи на це дивитись.
patrzenia po ludzku, życia po ludzku, myślą duchową, trzeba
А що є духовним, потрібно розуміти по-духовному.
ale często te rzeczy, te rzeczywistości się ze sobą przeplatają i potrzeba tu mądrości, znaleźć właściwe akcenty.
Але часто ці поняття і реальності між собою тісно переплетені, і потрібно мати мудрість, щоб правильно розкласти акценти. І саме про це говорить святий Павло.
I właśnie o tym mówi Paweł.
Він каже, що є такі битви в нашому житті, така боротьба в нашому житті духовна, ну і ми в цій духовній боротьбі не можемо використати свою людську мудрість, ідеї, сили, бо нічого це не дасть, тільки одне, що буде, то розчарування.
W naszym życiu. W życiu i nie możemy naszych możliwości, bo na nic to się zda, tylko się. A w takich duchowych używać
В таких духовних битвах нам слід використовувати духовну зброю, духовну силу.
Słowo jest nazwane mieczem.
Слово Боже називається мечем.
Są w kilku
В деяких посланнях можемо це прочитати, що Слово Боже є як меч.
czytamy w liście do Hebrajczyków
Послання до євреїв як меч двохсічний. Словом Божим ведеш боротьбу в своєму духовному житті.
Słowem Bożym walczysz,
Словом Божим борешся, як Ісус в пустелі.
Słowem jak Jezus na pustyni.
Словом Божим отримуєш перемогу в духовних битвах, так як Ісус виграв Словом Божим у пустелі, і весь Ізраїль пізніше побачив, як в реальності нормальній, людській, фізичній, хворі зцілюються, демони виходять, як мертві воскрешають.
Słowem Bożym. I tak jak Jezus w pustyni, później cały Izrael rzeczywistości stają. To był owoc wygrania bitwy
Це були плоди Ісусової перемоги в битві в пустелі.
Jezusa. Jezus wychodzi z mocy
Ісус вийшов з пустелі, сповнений Святим Духом, і проголошував Євангелію з великою силою.
wielką mocą.
Твої духовні битви, які виграєш, будуть мати вплив на твоє щоденне життя, яке будуть бачити інші.
To jest prawda. I teraz czym, w jaki sposób od razu przychodzi taka historia, którą często
І це правда. І тепер, чим ми боремось і як ми боремось? Мені зразу приходить на думку така історія, яку часто розповідаю в темах про прощення.
zobaczcie, przebaczenie
Але подивіться, прощення є реальністю дуже людською, дуже чуттєвою, дуже емоційною, дуже земною.
słowem bardzo
І не потрібно тут надавати надто духовний зміст цьому. Просто є проблеми з кимось у відносинах.
problem w relacji. Teraz możesz sobie, no, przebaczyć
І можеш собі зараз подумати, я йому не пробачу, я йому цього не подарую, бо він це сам собі заслужив. Ну, або чи не заслужив, мене це взагалі не цікавить.
i tak dalej. I możesz podejść do takiej
І так далі. Можеш підійти до такої битви дуже поверхнево, але подивися на це через окуляри віри і поглядом віри.
kiedy nałożysz
Тоді побачиш, що Ісус говорить.
zobaczysz,
З огляду на мене, якого ти не бачиш, але віриш.
ale uwagi na nie widzisz, ale
З огляду на Царство Боже, яке ти не бачиш, як і все інше, але віриш.
Boże, tak jak wszystko inne, a wierzysz.
Podejmij tę bitwę, ten
Веди цю битву і візьми цей тягар духовної боротьби і пробач.
i przebacz, i odpuść. I pamiętam, jak jakiś czas
Якось пригадую, на нашій зустрічі була жінка, що не могла підняти руку вгору через серйозну проблему в плечі, що мала бути прооперована.
i nie ma szans, słuchaj,
Лікар сказав їй: «Слухай, немає виходу, мусимо зробити операцію на руці, бо в іншому випадку не піднімеш її вгору».
nie podejmie. Kobieta powiedziała, no,
Ця жінка відповіла: «Дуже не хочу цієї операції, але якщо нічого більше не можеш зробити, то що тут дієш?»
to co zrobię? No, do
Вона йшла додому, але по дорозі зайшла до нас на молитовну зустріч.
na spotkanie modlitewne i akurat mówiłem
Я саме говорив про прощення, про необхідність прощати.
i wtedy przebaczyłem swojej siostrze, my prowadziliśmy nie?
І вона тоді простила. Пригадую, простила своїй сестрі. Промовила це вголос, бо ми тоді вели молитву прощення.
Bardzo gorąco w swoim
І тоді вона почула сильне тепло в своєму плечі.
we wszystkie strony.
Вона почала рухати рукою в різні сторони, і рука була зцілена.
Zobaczcie, którą ona
Гляньте, боротьба, яку вона виграла в дусі, дала результат на життя чуттєве, тілесне, фізичне, земне.
życie zmysłowe, ziemskie. Ktoś by powiedział
Хтось може сказати, який то має зв'язок, хто що думає і хто як впорядковує свої справи духовні, чи якісь такі справи в своїй голові.
sobie w swojej głowie.
Це має величезне значення.
W ogóle to
Взагалі, це те, що ми можемо прочитати пізніше в другому посланні до Коринтян, 4 розділ, з 3 по 4 вірш.
od jeśli nasza jest
Коли ж наша Євангелія є закрита, то закрита для тих, хто гине, каже святий Павло.
idą niewierny,
Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він – образ Божий.
który jest obrazem. Paweł mówi, gdzie
Святий Павло говорить, та йде духовна боротьба.
bitwa toczy się
А духовна боротьба йде в твоєму розумі, твої думки, які ти чуєш, які маєш в своїй голові, дуже часто віддзеркалюють духовну битву, яка ведеться в тобі.
myśli, które w głowie odzwierciedlają bitwę, która się ta bitwa wyraża się które w tobie walczą.
І ця битва виражається через думки, які в тобі борються.
I teraz znowu, by patrzeć ludzkie, normalnie
Нам знову потрібне Слово Боже, щоб дивитися на речі земні, людські, нормальні з перспективи Царства Божого, мати в цьому мудрість, щоб не одуховнювати чи передуховнювати речі, які не потрібно, але вміти вдарити в духовні місця там, де це потрібно зробити.
ducha, uderzyć
І коли побачиш в своєму житті, що в щоденності на роботі є ситуації, де тобі є важко,
są sytuacje, jest ci ciężko. Nałóż Chrystusa, to znaczy Chrystusa, myśli, które są Słowa Bożego.
поклади на це розум Христа, тобто думки Христа, думки взяті із Слова Божого.
I kiedy będziesz Ewangelią, nawet
Коли будеш поводитись згідно з Євангелієм, навіть коли це викликає тягар,
trudem i jakąś presją codziennym, to ty
тиск у щоденному житті, то ти ці духовні битви виграєш.
te duchowe
Духовні битви будуть переможені.
przez ciebie zwyciężone i zobaczysz owoc prędzej, bo zawsze
І ти побачиш плід рано чи пізно. Плід завжди приходить у відповідний час.
to jest
І це справді неймовірно.
I powiem wam na koniec
А на сам кінець розповім вам про українців, про їх прославлення.
a propos ich uwielbienia przed wyjazdem.
У нас був вечір прослави, то була ніч перед від'їздом.
I powiedziałem wtedy, będziemy uwielbiać, wiem, że
Я тоді сказав, що будемо славити і будемо славити Бога, бо знаю, показали мені, махаючи руками, що 3/4 з них має когось на фронті, 3/4 з них є на півдні або на сході України, з близьких або з родини, і борються за свободу своєї держави та свого народу.
rękami, że 3/4 że 3/4 z rodziny walczą. Powiedziałem, będziemy to
Я сказав їм так: не будемо під час прослави тут забувати, що там діється, але хочемо запросити Ісуса до центру того, що відбувається у нас і у наших близьких, і там на фронті, і хай Господь там виявить свою справедливість.
blisko. I nie po prostu sprawiedliwość. Resztę.
Ми будемо прославляти, а Богові віддаємо все інше.
Kiedy dla nich poruszający
На наступний день, коли ми виїхали, отримали зворушливе для нас свідчення, бо сказали так: в той самий час, коли ми прославляли Бога, вигукували про славу, хвалу, прославляли Ісуса, в той самий час йшла боротьба поблизу Запоріжжя.
ich uwielbiając w pewnych godzinach. Mówi, to była silna, trudna i ciężko.
Кажуть, що це була досить потужна, серйозна битва. Насправді було важко.
A mówi, nasi bliscy
Але наші близькі отримали таку велику перемогу, що ті, хто їх атакував, росіяни,
ogromną, którzy atakowali, musieli odsunąć
змушені були відійти на багато кілометрів і залишити ту землю, те місце, де були наші рідні.
pokoju byli nasi bliscy. I dla nich ogromne świadectwo
Для них це було величезне свідчення духовної боротьби, яку вони вели, славлячи і віддаючи хвалу Богу.
uwielbienia, chwałę.
Це не означає, що там не потрібно військових, але там, де ми можемо прославляти, прославляймо Бога, а там, де можемо, виграваємо битви в духовний спосіб.
Skoro tam, gdzie możemy, w ogóle tam, gdzie a wierzę, że przez wiarę
Я вірю, що через віру це має прямий вплив на наше щоденне життя, на наше життя на кожен Божий день.
na nasze życie. Panie, Cię,
Отже, Господи, славимо Тебе сьогодні за те, що Ти змінюєш наші думки, вчиш нас думати і перемагати в Твоє ім'я, вчиш нас перемагати любов'ю, прославою, пробаченням і вчиш нас, Господи, стояти у вірі, щоб ми були готові.
miłością i stał dzisiaj
Прославляємо Тебе сьогодні, славимо Тебе у всьому, що Ти робиш, і дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, Ти є поруч, віддаємо Тобі хвалу і возвеличаємо Твоє святе ім'я, Ісусе.
chwałę. Damy Twoje.
Будь сьогодні у цьому всьому прославлений. Амінь. Найдорожчий мир вам. Цей такий важливий час, в час становлення нашої державності, державності України, від імені команди Вселенська Церква Українською хочу привітати вас з Днем Незалежності. Хочу побажати вам найперше незалежності духовної. Так як ми чули сьогодні в цій темі, яку розкривав Мартін, настільки важлива боротьба духовна. Настільки, коли ми боремося духовно, є благословення в фізичному світі. Тому я бажаю вам, щоб ваші серця були незалежними від гріха, щоб ваші серця були відкриті на Слово Боже, щоб наш погляд був зосереджений на Ісусові, щоб ми у всіх тих переживаннях сьогоднішнього часу звертались до Нього.
Де би ми не були, чим би не займались, хай буде Його воля, Його ведення, Його присутність. Хай Його Божа рука буде над нами, над нашою країною, над цілим світом. Хай наша країна розцвітає не тільки фізично, але й духовно. Тому гідно тримаємо наш духовний фронт, і хай буде прославлене ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!